Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару. Одяг дитячий мікс бренду Lupilu та Pepperts. Є різних забарвлень та розмірів. В комплекті шорти та футболка з розміром сто десять сто шістнадцять. Матеріал сто відсотків бавовна. Комбінезон. Шорти з розміром дев'яносто вісім сто чотири. В упаковці дві одиниці. Комплект, кепка, футболка та шорти. Також в упаковці. Легінси. Боді. В упаковці дві одиниці. Штани. Всього в лоті сорок одиниць. Футболки. В упаковках. Вартість лоту дві тисячі чотириста тридцять гривень. Розмір від п'ятдесяти до ста шістнадцяти. Собівартість однієї одиниці шістдесят одна гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!